Звідки беруться кристали і чому вони такі симетричні? Кристали оточують нас всюди. Це не лише камені в прикрасах, кухонна сіль і сніжинки. Вони є у тканинах рослин, наприклад, білків картоплі. В живих організмах молюск покриває піщинку кристалами карбонату кальцію і утворює перлину. До речі, а пісок кристал чи ні, як гадаєте? З хімічної точки зору кристали утворюються, коли речовина переходить із розчиненого чи розплавленого стану у твердий, а її молекули починають збиратися разом у правильному порядку. Ці симетричні структури і є кристали. У природі кристали часто зустрічаються в печерах. Це великі сталактити та сталагміти, які ростуть із розчинених мінералів у воді. Сталактити ростуть зверху вниз і утворюються, коли вода крапає зі стелі печери. Сталагміти ростуть знизу вгору і формуються з крапель, що падають на підлогу. Іноді вони зростаються і утворюють колони. Кристали пропускають світло, можуть бути дуже міцними і стійкими до температури. І навіть змінюють свої властивості під впливом електрики та магнітів. Завдяки своїм унікальним властивостям вони допомагають створювати електроніку, годинники, лазери і нові ліки. Кристали кремнію служать основою для мікросхем та процесорів, які працюють як мозок комп'ютерів та смартфонів. У годинниках кварцеві кристали вібрують під дією струму з певною частотою. Це допомагає годинниковому механізму відраховувати час. Лазери також працюють завдяки кристалам рубіну або сапфіру, які підсилюють світло і створюють потужний спрямований промінь. А в медицині деякі кристали використовують для створення ультразвукових датчиків або як основи для ліків.